Ще у 2000 році у Хмельницькому започаткували мистецький конкурс імені Миколи та Людмили Мазур «ПОДІЛЬСЬКА палітра». З часом арт-змагання зазнало змін.
Змінилося багато що. Змінилися і часові рамки проведення конкурсу. Раніше це відбувалося зимою у грудні, тепер це перенеслося на більш такий зручний для усіх час. Змінилося коло осіб, які можуть взяти участь у конкурсі. Раніше це були тільки діти і молодь, які навчалися у спеціалізованих навчальних закладах. Тепер ж можуть подати і всі, хто вміє малювати.
Відбувається конкурс у два етапи. Спочатку онлайн відбирались кращі роботи, згодом серед надісланих журі обирало найсильніші. У березні оргкомітет приймав роботи у кількох вікових групах з 6 до 16 років та старша з 17 до 25 у трьох номінаціях – живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво. Серед усіх вікових категорій оргкомітет визначив 12 лауреатів конкурсу «ПОДІЛЬСЬКА палітра».
Кожен переможець отримує подарунок, якщо це молодша вікова група, або гроші на картку, якщо це старші, 17-25 років, еквівалентна одній мінімальній зарплаті на рік, в який проводиться конкурс.
Робіт у номінації «Скульптура» до оргкомітету не надходило, а от серед інших номінацій було важко визначити переможця, кажуть члени журі.
В другому турі нам дуже важко працюється, насправді. В перший тур було подано більше 500 робіт, а у другий тур пройшло 300, більше 300 робіт. І знаєте, кажуть, що через картини дітей ми бачимо те, як діти бачать наш світ. І я хочу вам сказати, що насправді діти бачать дуже цікавий наш світ. Ці картини дуже яскраві, такі насичені і дуже оптимістичні.
Навіть у дитячих малюнках відчувається тема війни та туга за рідними домівками. Тому саме щирість у роботах та непідробний талант серед переможців цьогорічної подільської палітри.
Багато робіт, присвячених тематиці війни. Це воно прослідковується всі ці роки. Цього року дещо менше, ніж минулого, але все одно ця тема присутня. Присутня тема повернення додому. Хочеться, щоб в кожній номінації наголосити на тих роботах, які були виконані творчо, які були виконані самостійно і відповідали, ну, усім вимогам і критеріям конкурсу.
Імена лауреатів 25-го року оприлюднять у соцмережах, а їхні роботи залишаться у фондах музею для участі у подальших виставках.